На сесії міської ради головуючим депутати обрали Вадима Акпєрова. Першочергово розглянули питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» загиблим сумчанам-захисникам України. Далі перейшли до голосування за петицію про перейменування вулиці Друга Північна на честь героїв третьої окремої штурмової бригади. До депутатів звертаються рідні загиблих захисників та військовослужбовці.
И, в принципе, у нас в бригаде очень много сумчан. Поэтому эта петиция была создана родителями уже погибших ребят. И, соответственно, все, вот, кто там сзади стоят, это тоже самые сумчане, которые с третьей штурмовой бригады после ранений и после всего остального. Поэтому будемо вам безмежно вдячні, якщо ви все підтримаєте.
Петицію підтримали. Окрім перейменування вулиці, ініціатори просять змінити й назву скверу, який нині носить ім'я випускників добровільної.
По вулиці заперечень не було, і це буде перейменовано точно. По самому скверу надали доручення управлінню профільному суспільних комунікацій, які повинні опрацювати, зібрати мешканців однієї і іншої сторони і представників тих, які відстоюють не перейменування скверу, і тих, які сьогодні просили представників родин бійців і загиблих, і тих, які зараз боронять нашу країну, третьої окремої штурмової бригади, для того, щоб знайти спільне рішення.
Сесію вперше провели за участю начальника міської військової адміністрації. Саме на нього, за словами депутатів, покладені повноваження щодо вирішення бюджетних питань громади.
Голова військової адміністрації буде підписувати розподіл бюджету власноруч, але ми домовилися про те, що Сумська міська рада і військова адміністрація надають один одному рекомендації. Залишаються працювати всі профільні комісії і всі рішення, є така попередня домовленість, які будуть запропоновані або депутатами, або військовою адміністрацією, повинні пройти через цю бюджетну комісію. І відповідне рішення і протокол бюджетної комісії буде надсилатися до голови військової адміністрації, і на основі цього рішення буде затверджуватися бюджет.
В цілому депутати переважно без обговорення розглянули більше двохсот питань і закрили сесію.
Ми спільно разом працювали, багато працювали. Всі питання попередньо проходили по комісіях, ми їх обговорювали. Це багато годин спільної праці, і я хочу подякувати депутатам за їхню згуртованість, консолідацію.
Сьогодні є порозуміння між новопризначеним головою військової адміністрації, сьогодні є порозуміння повне в депутатському корпусі, це побачили, незважаючи від політичних окрасів, бо сьогодні партія у нас одна – це Суми, це сумчани, це українці. Або ми всі працюємо на перемогу, або, вибачте, ну, ті, хто не працюють, ті зрадники.
Бюджет громади на двадцять четвертий рік депутати розглядатимуть у грудні. Новини С Т С.